Якщо до фінансів підходити як до робочого інструмента, приміряти його на свої робочі процеси і на бізнес-процеси, коли ти за фінансовим інструментом бачиш реальну картинку, як в тебе це відбувається в компанії, на фірмі, в магазинчику, то тоді тобі це легко. Я намагалася таким чином підібрати курс і, власне, зайти до вивчення з фінансів не з теоретичної точки зору, як нас це колись вчили в університеті, а підійти з тим алгоритмом, як ми це робимо в бізнесі.
Я вирішила долучитися до цього, тому що я побачила прогалину в себе в бізнесі, тому що я творча людина і мені цифри дуже важко даються. Незважаючи на економічну освіту, мені все ж таки потрібен був цей курс для того, щоб поставити всі крапки над «і», які мене турбували в моєму бізнесі. Тут можна поділитися своїм досвідом, тут діляться думками, тут діляться пропозиціями. Тому для мене тут в першу чергу цінні люди.
Я хочу зростати, збільшувати масштаби, і для цього мені не вистачає компетенцій, мені не вистачає знань. Цей навчальний курс управління фінансами для бізнесу саме для такої учасниці, як я. Я планую побудувати фінансову модель і йти до цілі завдяки тим інструментам, які отримала на цьому курсі. І це зовсім не страшно, виявляється, фінанси – це дуже доступно.
Було дуже цікаво і корисно вчитися, тому що була така специфіка вузька, саме навчання про фінанси. Ті знання, які ти виносиш звідси, то вони точно йдуть тільки на користь твоєму ділу.
Ці знання я вже почала реалізовувати. З першого дня після цього курсу я приходила на роботу, я ділилася з персоналом, і ми всі разом обговорювали, що ми можемо зробити для того, щоб впровадити ті чи інші зміни. І вже покроково робимо і йдемо до цілі. Це дуже хороший досвід, і він дуже корисний для мене. Дуже.
Один з найбільших викликів в мене був, наскільки вдасться учасницям відкритися в комунікації. Фінанси – це є такий момент, коли ти приходиш займатися ними практично, тобі в один момент треба прийти і якби зізнатися собі, що ось це мені не зрозуміло, в мене недобре, я не можу налагодити це, я вважаю, що це проблемно. Вони всі різні мають бізнес, але вони всі жінки, вони розуміють емоції одна одної і вони підтримують одна одну. Мені здається, що це теж та перевага, яку нам вдалося досягнути в цьому.